Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналіст редакції інформації в студії Мар'яна Лошак. Мешканці Воловеччини поскаржилися очільнику краю на соціальну незахищеність, безробіття та просять розв'язати земельні спори. З власними і не тільки потребами до Василя Губеля під час прийому громадян звернулося півтора десятка місцевих мешканців. Серед основних питань – матеріальна підтримка сімей військових, що воюють на сході країни, облаштування дорожньої інфраструктури, вирішення спірних майнових питань. Кожному, хто просив фінансової допомоги, голова О Д А пообіцяв допомогти. Щодо переселенців, то навіть сам керівник краю прихистив вдома родину з Донецька, тож місцевим керівникам дав доручення сприяти кожному українцеві, який тимчасово оселився на Закарпатті. Так вирішили питання і луганчанки Дарини Ситнік, яка переїхала на Воловеччину з трирічною дитиною.
Візьміть це на контроль і допоможіть. Добре?
Я записав, я вам говорю. Ну, лише вчора жінку звернулася.
Добре. Ви зареєструвалися?
Как переселенец, да.
Да. Що ви отримали як переселенець?
Ребенка устроили в садик.
Так.
Помогли, ну, я тренер бальной хореографии, зал дали, чтобы набрать деток.
Так. Е, е, допомогу через соцсобес ви отримали щось?
Я не могу, потому что я туда обратилась, мне говорят, нам нужна справка с э, исполнительной службы об алиментах.
Ви ся маєте тимчасово прописати в міграційній службі. Ви маєте отримати довідку з селищної ради, бо я це проходив зі своїми родичами, да? Піти з тою довідкою в селищної ради, що ви проживаєте за таким-то, і ті, в кого ви живете, мають написати довідку, що вони тимчасово вам дозволяють проживати. Тимчасова прописка, тимчасова реєстрація називається. Робите тимчасову реєстрацію. От, після тимчасової реєстрації ви можете це все отримувати, про що ми говоримо. Що вам скажу? Я перший Василю Федоровичу Баланові казав, да? Якщо є рішення суду,
З-поміж особистих звернень до голови О Д А було й одне колективне. Вчителі Воловецького району нарікають на утримання двадцяти відсотків надбавки заробітної плати через постанову Кабміну. Вже опісля прийому громадян під час розширеної наради з керівниками всіх головних відомств області Петро Лазар, начальник управління фінансів, пообіцяв воловецьким педагогам віднайти кошти і виплатити надбавку. Якісна освіта через якісні зміни. Вступив у дію новий закон про вищу освіту, що передбачає розширення університетської автономії через передачу повноважень від міністерства до вишів. Відтепер вищі навчальні заклади стануть вільнішими організаційно, академічно у фінансових питаннях. Проте, аби закон почав реально працювати, треба втілити ще багато змін. Про це заявив міністр освіти і науки України Сергій Квіт, котрий відвідав Ужгородський національний університет. Деталі розповість Роман Соб'як.
Міністр освіти та науки України відвідав Ужгородський національний університет. На зустріч прийшли майже тисяча студентів та викладачів. Головна теза, висловлена міністром – активне впровадження в життя нового діючого закону про освіту. Адже зараз реально працюють лише окремі частини цього документу. А цього недостатньо, бо тоді й далі буде падіння якості освіти.
Падіння є. Падіння в університетах якість, якості пов'язано з тим, що пов'язано з політикою, послідовною політикою самоізоляції України. Тому що наші університети, вони повинні конкурувати на глобальній арені, як і всі конкурують. А ми відмежувалися від світу і робимо вигляд, що в нас є якісь внутрішні стандарти якості. Це самообман. Внутрішнього в глобальному світі нічого не буває. Тобто ми самоізолювалися, і це головне джерело проблем.
Крім того, міністр наголосив на важливості активної співпраці між академічною громадою університетів із міністерством, бо впроваджувати зміни зверху, не порадившись із колективами, швидкий шлях до руйнації освіти. Також міністр запевнив, що навіть найменші локальні проблеми будуть вирішувати спільно із вузами. Наприклад, знайдення місця для дитячого садка «Ластівка», від котрого начебто колись університет забрав частину приміщень.
Ви знаєте, якщо мова йде про те, що, наприклад, двом закладам культури або закладам освіти потрібні приміщення і йде спір такого роду, треба трошки інакше ставити питання. Треба ставити питання, щоб знайти приміщення для садочка. Але ставити питання так, щоб виганяти університет, ну це неправильно просто. Тому що університет, тоді буде університет шукати приміщення.
Це була недобудова, яку добудували, оснастили під корпус, навчальний корпус, де є, де розташовується наш цілий факультет, факультет інформаційних технологій. Тому у вас просто неточна інформація, цей корпус ніколи не був дитячим садочком.
Проте найбільше працівників університету зацікавила обіцянка міністра зменшити їм навантаження і збереженням зарплати. Адже маючи по чотири-п'ять пар на день, викладач просто не встигає займатися ще й науковою діяльністю. А щоб університети дійсно стали конкурентоспроможними у світі, наука має стрімко розвиватися. Для цього також потрібно зменшити кількість вишів в Україні, адже зараз їх понад вісімсот, чи не найбільше у світі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році зовнішнє незалежне оцінювання та державна підсумкова атестація проводитимуться для усіх випускників одинадцятих класів. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. За його словами, основна ідея новацій – забезпечити рівні права та можливості якнайбільшої кількості абітурієнтів вступити до вишу та здобути вищу освіту. Зокрема, одним з нововведень стане відмова від тестів зі всесвітньої історії та світової літератури. Він пояснив це тим, що до переліку сертифікатів, які вишам необхідні для організації конкурсів, ці предмети потрапляють найрідше. Зовнішнє незалежне оцінювання наступного року розпочнеться у квітні і триватиме до липня. І це пов'язують з тим, що у багатьох школах на сході країни навчальний рік триватиме не за графіком.
При цьому пройти пробне тестування учні матимуть можливість вже від початку листопада. За інформацією освітянського відомства, під час наступної вступної кампанії випускників очікують нові правила складання іспитів. Традиційні виставки робіт митців краю з нагоди Дня художника відкрили в Ужгороді. Це найбільш очікуваний захід, який проводиться для творчої спільноти Закарпаття. Роботи на виставках представили митці зі всієї області. Живоп- Живопис та культура, графіка та декоративно-прикладне мистецтво, а також картини, на яких художники зобразили закордонні подорожі. Все це можна оглянути у виставкових залах Ужгорода.
Більше сотні картин, скульптура та інші витвори мистецтва чекають відвідувачів в обласному центрі. Тут тривають експозиції митців з усіх куточків краю, присвячені Дню художника, який в Україні відзначають в другу неділю жовтня.
На цій виставці представлено біля ста шістдесяти авторів і е, експоновано біля двохсот дванадцяти робіт. Е, виставка проходить у двох місцях: у музеї Бокшая, а також в музеї архітектури і побуту.
Словацький консул зізнається, щороку відвідує експозицію до Дня художника. Каже, картини більшості митців, що представлені на виставці, їй до вподоби, але улюбленому художнику не зраджує.
Цих багато, але я одно прізвище мушу povedať. Володимир Микита. Я уж odчуваю taký, mm, takú autentičnú jakby situáciu, a, a, autentičný výraz e, всіх тих картин і no, s ušanovaním, s radosťou, i s бажанням успіхів творчej invencii dla всіх закарпатських художників, для всіх закарпатських митців.
З нагоди професійного свята митців краю відзначили почесними грамотами. Також привітали нових членів краєвої спілки художників. Незважаючи на складну ситуацію в країні, митці продовжують творити, черпати натхнення в тому, що їх оточує, відшуковувати в сьогоденні позитивні явища та відтворювати їх в своїх роботах.
Я не пригадую, щоб стільки масово представляли на обласну виставку твори. Переважно це були живописні. На сьогоднішній день маємо і графіку, і декоративно-прикладне мистецтво в дуже великій кількості. Тому якось я бачу, що ця ситуація навіть змобілізувала оці тендітні крихкі душі митців.
В рамках виставки в художньому музеї відбудеться аукціон «Митці Закарпаття захисникам вітчизни». Подібний захід художники краю ініціюють не вперше. Кошти від продажу картин буде передано на підтримку закарпатських військових.
На цьому я з вами прощаюся. Більше інформації у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Вдалого завершення робочого тижня і на все добре.